Вітаю вас, друзі! З вами УкрАгроДеталь, і в сьогоднішньому відео ми будемо дивитися на колінчатий вал на двигун Д двісті сорок від виробника Genmod, це Турція. І поїхали дивитися на нього поближче. Одразу скажу, що він йде під шліц, є ще колінвал на шпонку, тобто без шліців оцих. Він іде кований. Ось по цих місцях можна виявити ковку. З виду він навіть краще виглядає, ніж оригінальний. Тобто в нього така вже сучасна обробка. Немає ні в якому місці стружки від металу, тобто він промитий повністю. Далі по коробці він завжди приходить в ось такій коробці дерев'яній, зафальований. Штрих-код ось такий є. І разом з цим є ось такий сертифікат, паспорт, можна як його як зручно кому називати. Значить, він підходить на мотори Д двісті сорок, на сучасні Д двісті сорок три. Маркування має Д двісті сорок або Д двісті сорок п'ять. Ну, це саме до Д двісті сорок нетурбованого мотору. У нас також є ще по магазинам на двигуни турбовані Д двісті сорок п'ять. Вони відрізняються трошечки іншим сплавом металу, саме який підходить під турбовані мотори. Вони витримують краще навантаження, звісно, і предназначені для такої роботи. Також вам не сказав, що в нього теж є направляючий палець, як в оригіналі, тому що якщо брати інші аналоги, наприклад, Балу чи якісь там українські, китайські, там цього пальця немає, тому вже будете знати, що він іде з таким пальцем і на сім отворів. І також є така ще сучасна проблема, що це стосується саме колінчатих валів оригінальних білоруських, вони трошечки криві. У нас є відео, у нас купляв колінвал один клієнт, він його е, дивився на стенді, наскільки він кривий, і там було, скажімо так, погрішність нуль вісім мікрон, якщо не помиляюсь, е, в допусках е, по правильному до нуль п'ять мікрон.
Сейчас найду, где тут точка.
Очень сотка.
Оригінальний був кривий нуль вісім мікрон, а от турецький він якби е, ставив там буквально нуль два кривизна. Тобто це абсолютно нормально, і клієнт залишився задоволений саме таким колінчатим валом.
Ну, да, две соточки получается.
Звісно, він постачається абсолютно без вкладишів, повністю голий колінчатий вал, але у нас є також і вкладиші на будь-який смак і на будь-який бюджет. Є самий бюджетний варіант Юбана, по ціні він буде вартувати повний комплект на весь колінчатий вал півтори тисячі гривень. Якщо брати щось із хорошого, є американський бренд Federal Mogul, виготовляє всю свою продукцію на даний колінчатий вал на заводах Німеччини по технології Glaiso. Там комплект буде вартувати п'ять тисяч двісті, але вони йдуть без напівкілець, дані вкладиші, на жаль, тому буде потрібно докупляти окремо ці півкільця. Щодо стосовно ціни, то колінчатий вал на двигун Д двісті сорок буде вартувати в районі двадцяти п'яти — тридцяти тисяч гривень, точніше двадцяти двох — двадцяти трьох тисяч гривень, а от колінчатий вал на двісті сорок п'ятий мотор двадцять п'ять п'ятсот. Тому, друзі, якщо ви шукали на свій трактор колінчатий вал, хороший, якісний, який зроблений не десь в підвалі, чи зроблений з високопрочного чавуна, звертайтеся, ми вам радимо ось такий колінчатий вал від відомого бренду Genmod. Він дуже відомий в Європі і думаю, що в Україні він теж стане відомий своєю якісною продукцією. Всі заявочки ви можете залишити у нас на сайті або зателефонувати нам по номеру телефона. Дякую і до зустрічі!